Друзі, привіт! Сьогодні вирішила зробити е, такий відеоогляд на Калімантан, Hoya Kalimantan. Давно вже хотіла його зробити. Е, дуже вона мені подобається, ця хоя. У неї достатньо таке е, цупке листя, воно невелике, невелике, але цупке. Дуже гарний малюнок по листю, причому малюнок, вона в мене стоїть і на західному вікні, десь сонечко після третьої години, саме ця рослинка. І є рослинка, яка стоїть на східному вікні, там взагалі сонечка немає. Малюнок однаково гарний і на тій, і на тій хої. Але не знаю, з чим зв'язано, це, бачите, росте ліанкою, як звичайні хої. Це та, що стоїть на західному вікні. Цій рослині рік. Вона була посаджена у минулому році, я її посадила вкоріненим черенком. І от за рік вона у мене така виросла. Закінчилась моя проволока, та, що я роблю опору. Бачите, тому поки що закрутила її так. Сходжу найближчим часом, куплю проволоку і закручу її на опору. Вона дуже класно буде виглядати. Листочки невеликі, я вже казала, дуже цупкі, класно, вона невибаглива абсолютно, але є моменти, друга рослина в мене росте капустою. Тобто оці, оця відстань між, між листочками, між вузлами дуже-дуже коротка. Можна сказати, що її взагалі там немає, і воно, виходить, як кожен вузол росте дуже-дуже близько розташований до іншого вузла. Вона, в принципі, виглядає гарно так, але все ж таки мені, але ж ви її не закрутите, вона таким як букетиком виходить. Мені все, все ж таки подобається більше отак, коли її можна сформувати, закрутити, і вона буде дійсно дуже класно виглядати. Закручу, потім вже покажу вам, зніму. Дуже класно вона квітне, дуже часто. У мене та, що росте капустою, вона майже весь час квітне. На цій поки що вона квітла вже, ну десь я не бачу, десь квітконос я вже загубила. Уже один квітконос був. А, ось о маленький, зараз я вам покажу. Ось, дивіться, такий маленький квітконос, це вона вже квітла. Прям він такий коротенький в неї.
Посадила я її одразу у дванадцятий горщик. Це в мене був такий експеримент. Бачите, зараз навіть покажу. Але я залишила, повний горщик ґрунту не насипала, бачите, залишила місце для того, щоб досипати можна було ґрунт. І ось, до речі, квітконос теж, бачите, це теж квітконос. І мені дуже подобається, так не потрібно пересаджувати дуже часто. Можна досипати ґрунт, ось є місце для цього, для свіжого ґрунту. Рослинки це дуже люблять, коли ви досипаєте свіжий ґрунт. І не потрібно часто пересаджувати. Але якщо ви все ж таки вирішите, якщо у вас досвіду немає, то не потрібно. Все ж таки саджайте горщик, збільшуйте поступово. Спочатку маленький горщик, я рекомендую дев'яточку. Спочатку взагалі в стаканчик садите, в трьохсотграмовий, коли рослинка вже підростає, щоб було достатньо ґрунту, пересаджуєте в дев'ятку, потім вже дивитесь по мірі росту рослини. Десятка чи дванадцятий горщик. Ну, от у мене був такий експеримент в минулому році, я декілька рослин посадила одразу у дванадцятий-тринадцятий горщик, але потрібно дуже обережно е, спочатку поливати. І деякі рослини можуть трошки повільніше рости. Ті рослини, які нарощують повільніше кореневу систему, вони можуть повільніше рости, якщо одразу дати багато ґрунту. І не забувайте, якщо зразу одразу великий об'єм ґрунту, ви можете рослинку залити. Тобто поливайте дуже-дуже обережно після повної просушки. Коли вже в рослини досить розвинена коренева система, можна полив, там вже, скажімо так, дуже контролювати полив не потрібно. Рослина буде цю вологу пере... Рослина буде цю вологу споживати, бо вже досить велика коренева система і вона швидко. Але знов-таки не забуваємо формулу. Чим більше світла, тим більше можна поливати. Чим менше світла, тим менше поливаємо, зменшуємо полив. Тобто все, що залежить від освітлення, від розміру рослини і від освітлення. Це ви будете з часом відчувати просто. Скільки, коли потрібно зменшувати полив, коли збільшувати. Ну, зазвичай це літній, осінній, весня, весна, кінець весни, <clears throat> літо, початок осені, коли в нас ще довгий світловий день, багато світла, тобто полив ми збільшуємо і по погоді дивимось, прохолодніше менше поливаємо, коли жаркіше, можна поливати більше. Поливати краще або на ніч влітку, якщо зимою ми поливаємо зранку, то влітку краще поливати на ніч, коли прохолодно.
Або поливайте рано-рано вранці, поки ще не жарко, <clears throat> або вже на ніч. Або вже на ніч, коли вже не так жарко, не така жара і не так буде нагріватись ґрунт. Бо коли ви польєте, ґрунт буде більш нагріватись, чим сухий ґрунт. Чому я і люблю відправляти, наприклад, рослини, коли я відправляю замовлення і вкорінені рослини, я люблю відправляти в сухому ґрунті. Hoya переживе там засушку один-два дні, для неї це не смертельно, не страшно. Вона відновиться, потрішку, потрішечки починаємо поливати, вона дуже гарно відновлюється. Але якщо ви вже дуже сильно перелили, плюс ще транспортування, для рослини це додатковий стрес, і дуже часто такі рослини дуже важко потім відновлюються після пересилки, після транспортування. <clears throat> Тому полив – це основне, на що потрібно звертати увагу. Тому ось такий експеримент, він досить вдалий в мене, і вона швидко пішла в ріст. Ну, за рік я вважаю, що це дуже класний показник приросту. Так виросла рослина за рік, це дуже гарно. Можна зараз досипати ґрунту вже свіженького їй, і їй буде дуже класно. Ну і якраз закручу на опору, і вона буде дуже-дуже... Покажу вам зворотній бік листочка. Ну, буває, що там і на звороті малюнок, тут ні. Тут звичайні листочки, отакі, бачите, маленька крапочка така в неї йде. Але листя, ну прям дуже, подивіться, який малюнок, прям це вау. І хто любить невибагливі такі хої, це для вас якраз. Вона гарно, швидко росте, і достатньо вона компактна буде, вона не буде величезною, але росте вона доволі швидко. Але можна дуже-дуже компактно її так на опору закрутити, і вона не буде займати багато місця. Рослинка після душу, я вже говорила, що вони дуже люблять купатись. Тому якщо у вас є можливість і у вас їх небагато, прям в душі мийте, тепленький душ, і вони прям будуть вам дуже-дуже вдячні. І ось таке, бачите, гарне блискуче листя – це здорова коренева система. Тобто я от прям наголошую, що для того, щоб у вас була здорова, гарна рослина, це не добриво. Це в першу чергу гарний ґрунт, Гарний ґрунт – це здорова коренева система. І полив. Слідкуйте за поливом. Обов'язково давайте, щоб ґрунт просихав. Це все-таки сукулентна рослина, вона відноситься до сукулентів. Так, не так, як кактуси, її потрібно поливати частіше, але все ж таки це сукулент. Тому ґрунт між поливами повинен просихати. Якщо зараз, от, наприклад, влітку більш вища температура, можна трішки більше вологи їй давати. Але коли зимою особливо, дуже, прям дуже ретельно просушуйте ґрунт. Вона у вас прям повинна підсихати. Я зимою іноді поливаю їх раз в тиждень. Вони в мене на прохолодному підвіконні майже всі стоять, тому десь раз в тиждень і потрошечку. Бережемо кореневу систему, бо дуже часто влітку особливо читаю, дівчата пишуть, що гине коренева система. Тобто десь не проконтролювали полив, трішки більше полили і все, і коренева система страждає. Тому е, оглядайте свої рослини як можна частіше. Там, ну, я це роблю кожного ранку. Тобто я встаю, зразу до підвіконня йду і швиденько там оком кинула на рослинки. Якщо ви бачите, що рослинка себе погано почуває, одразу перевіряйте кореневу систему. Якщо ви помітите це одразу, у вас є ще шанс врятувати рослину, тобто перевкорінити її. Зрізайте все коріння погане і ставите або в воду її, або садите в ґрунт зразу. І таким чином рослина нарощує нову кореневу систему. Я ось трішки пізніше вам покажу, я так перевкорінила вже дуже-дуже старий свій кущик ундулати. Цьому кущу вже, мабуть, більше десяти років, це точно. Я вже бачила, що він себе так не дуже почуває, все, він дуже старий насправді. І я вирішила все-таки проекспериментувати, не викидати його, а перевкорінити і подивитися, що з цього вийде. Експеримент дуже вдалий, я вам скажу, хоча е, вона дуже довго не хотіла чомусь нарощувати коріння, але все ж таки <laughs> я перемогла і вона вже пішла в рост. Зніму наступне відео вам про неї. Вона в мене поки що в прозорому горщику росте, якраз буде видно кореневу систему і як вона пішла рости. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Якщо виникають якісь запитання, запитуйте під відео. Я вам дуже дякую за лайки і за підписки. Коментуйте, будь ласка. Для мене це важливо. Важливо розуміти, що вам подобається те, що я роблю. І буду знімати для вас наступні відео. Я вам дякую, до побачення.